Доброго дня! Мені прилетіло таке питаннячко, покажіть топ, кольоровий топ. В мене завжди був мілкий, мілкий топ. Від Д Н К мені подобається Normal. Ще я замовила на пробу Cover Top Madrid, теж від Д Н К. І що я вам скажу, що я вважаю, що достатньо одного, як по мені. Я на той Мадрид ще не придумала, як його використовувати, тому що нюди вони лягають рівно. Поки що він мені не пригодився, вже два місяці стоїть. Мілкі я частенько використовую. Чому? Наприклад, я вам зараз покажу три тіпси. Я буду на рукавичку їх прикладати, щоб ви бачили відтінок. Що білий буває різний, бачите? Я зараз пропишу один, два, три, щоб легше було мені вам. Це я зараз так подумала. Хай це буде в нас один, два і три. Під номером першим в мене база кокосова. Під другим номером у нас, щоб я не переплутала, це в нас Couture Color. Зараз показую. Couture Color номер сто двадцять. І під третім номером у мене Д Н К Ultra White. Так. І бачите, що навіть білі, це, я, це не топи, це я показую гель-лаки. Навіть що білий, він різний буває, так? От, і це лягло в мене, я для чистоти експерименту робила підложку сюди нюдову. Це лягло в один шар. А якщо вам потрібно, якщо буде полосить, можна в два шари покласти. Але якщо у вас є топ, це не потрібно. Зараз я зроблю паузу, нанесу топ на півтіпси, щоб ви бачили різницю, якщо ми будемо використовувати звичайний топ і якщо ми будемо мілкий топ використовувати на білому. Дівчатки, я вже тут. Значить, дивіться, я нанесла на край, нанесла звичайний топ, також від Д Н К, топ No Wipe. Я вже казала в попередніх відео, що маю дві баночки, обов'язково іноді пігмент з красних лаків береться, то в мене дві банки, один для білого, другий для червоних відтінків. Обов'язково це треба, щоб пігмент не брався. Значить, дивіться, це наша кокосова база. Підносю, бачите?
Тут у нас на кінчику звичайним топом я пройшлась, тут мілкий топ, тобто змінив колір на більш яскравий. Під другим номером у нас був білий лак Couture Color, до речі, я його дуже люблю. А під третім був у нас Ultra White від Д Н К, да? Це під третім номером. І дивіться, що в нас з топами виходить. Я не знаю, вам добре, сподіваюсь, видно, я вже під камеру підносю. Майже нема різниці, так? Цей став ще біліший, вроді би. Ну, що я вам хочу сказати, що коли наноситься на ось такі тіпси, то кончик завжди лягає рівно, а ось тут трошки переходи бувають, так, незручно наносить. То тут полосило. Після мілкі топа нема полос. В общем, я рекомендую мати мілкий топ обов'язково. Сюди, до речі, я нанесла цей Мадрид, практично колір не змінив. Ну, можна вирівнювати якісь недоліки, трошки змінив, бачите. От. Ну, це не обов'язково, я вважаю. Обов'язково мілкі. А десь у вас якісь будуть, отут були недоліки, якщо ви подивитесь в началі відео, бачите. От. Зараз все тут закрито. То тут у нас йде мілкий топ, тут звичайний топ. Ось дуже добре на базі видно, да, що вирівняла нашу базу. Якщо десь у вас будуть проплешинки, десь щось ви не той, не докрасили. Так що я рекомендую. Всім рекомендую мілкий топ і бажаю всім творчих успіхів і натхнення. На все добре, дівчаткам.